На сьогодні в Білоцерківській міській територіальній громаді продовжується пошук з патронатних сімей. Патронатна сім'я – це робота з надання відповідних послуг для діток, сім'ї яких потрапили в складні життєві обставини. Можуть бути різні обставини – від потрапляння матері чи батька в лікарню, від того, що батьки зловживають алкогольними чи наркотичними засобами. І коли є патронатні сім'ї, у служби у справах дітей є можливість їх влаштувати туди, а не в будинки-інтернати, як це було колись. На сьогодні в нас відбулися відповідні зміни в законодавстві і підвищили заробітну плату працівникам. Патронатному вихователю збільшено з п'ятнадцяти тисяч на двадцять чотири тисячі гривень щомісяця. Окрім того, раніше помічник патронатного вихователя не отримував заробітну плату. На сьогодні він буде отримувати одну мінімальну заробітну плату, що становить вісім тисяч гривень. Також важливою зміною є те, що раніше помічником патронатного вихователя міг бути лише родич, який проживає з тобою на спільній території. На сьогодні внесли зміни в цю норму, і це може бути будь-хто. Мати, батько, сусідка, тітко, дядько. І навіть якщо в тебе немає таких родичів, ти можеш звернутися з цим питанням до служби у справах дітей, і ми вже будемо здійснювати пошук через центр зайнятості, чи, можливо, це може бути навіть фахівець із соціальної роботи. Також важливою зміною є те, що коли у патронатних вихователів немає дітей, тому що так склалося на сьогодні, що служба справи дітей, що працює із сім'єю, відповідно, але батьки готові взяти, патронатні вихователі маю на увазі, готові взяти дитину, то держава їм буде сплачувати кошти за це – вісім тисяч гривень щомісяця. Також внесли відповідну зміну. Раніше кандидатами патронатні вихователі не могли бути особи, у яких виховується дитина до чотирьох років. Але на сьогодні цю норму зменшили і не може бути патронатним вихователем особа, яка виховує дитину до трьох років. Ми надіємося, що ви нас почуєте. Ми шукаємо патронатних вихователів, адже діти Білоцерківської міської територіальної громади потребують цієї допомоги. Звертайтесь.